Херсонка Олена Маляренко живе в районі річкового порту у Херсоні. Каже, коли дізналась про підрив Каховської ГЕС, зрозуміла, її домівка буде в зоні підтоплення. Тому зібрала деякі речі, забрала котів та переїхала у помешкання у центрі міста, яке запропонували друзі.
Вчора в моєму районі вода стояла вже на півметра, але, в принципі, я ввечері повернулася і ще дещо евакуювала зі своєї квартири і обійшла, нагадала сусідам про небезпеку. Сьогодні я приїхала в свій район, щоб подивитися, що там відбувається, і побачила, що моя квартира затонула на 2 метри в глибину. Я вплав <laughs> дісталася до неї, думала, хоч би зазирнути, подивитися, що там. В принципі, <laughs> все, що нажито непосильним трудом, от, більше нічого нема.
У місті триває евакуація, говорить Олена, але рятувати потрібно не лише людей, а й тварин, яких покинули господарі.
Зловила котів, повантажила їх, зв'язалася із друзями, вони надали мені помешкання в центрі Херсона і виїхала. Потім повернулася за своєю адресою, ми вивезли іще двох людей. Я обійшла сусідів, повідомила їм про ситуацію. В принципі, хто погоджувався, допомагали і вивозили їх.
В районі річкового порту розташований будинок Володимира. Чоловік каже, зранку побачив, що у будинках поряд затоплені перші поверхи.
Третій поверх він залишився над водою. От. А так, а перший поверх весь. Мені для того, щоб вийти з будинку, оце прийшлося роздягнутися так, бо інакше я ніяк. Я зайшов там, ну отак був у воді, і під'їхав човен. Я підтягнувся на цьому козирку там, і тоді в човен тоді там, і стрибнув, все, отак. Ну, а тоді ще там декілька рейсів я робив з хлопцями, там допомагав там людей ще вивозити звідти. Світла немає, але газ і вода на той момент, коли я виїжджав, то вона ще була.
З підтопленої багатоповерхівки поблизу Корабельної площі Валерія евакуювали останнім.
Нас там затопило по второй этаж. Вот. А третий чисто все было. Сейчас так слабенько, немножко. Вчера быстро, да, вчера залило очень быстро.
Зранку евакуювати людей та тварин почали і в мікрорайоні Шуменський, розповідає херсонка Ірина.
Це річка Вірьовкіна. За нашими спинами видно посілок геологів. Вода прибувати почала тут зночі. На даний момент вода ще прибуває. Будинки, які розположені поруч, Куліша 3А, по вулиці Парковій, вони вже підтоплені. Тут вже в підвалах вода є, на Куліша на вулиці в будинках, там вже вода є на перших поверхах.
За повідомленням голови Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, евакуація триває.
Станом на 13:00 евакуйовано 1700 осіб В той же час окупанти продовжують обстріл житлових кварталів, наражаючи на смертельну небезпеку людей, які рятують і рятуються від великої води. Крім цього, держава-терорист не зупиняється на невеликому терорі. Так, сьогодні зранку була здійснена хакерська атака на програмне забезпечення гарячої лінії облдержадміністрації.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Андрій Андрющенко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсон.